Чи ти впевнений у своїй половинці? Можливо, просто зараз? Просто зараз твоя половинка з кимось іншим. Стосунки – складна штука. Ніколи не можна знати напевно. Принаймні в цьому впевнена Ембер. Вона дуже любить пошарпати собі нерви переглядом чергової драми. Аж тут і привід знайшовся. Нейтана вже 2 години немає вдома. Футбол футболом, а половинці відповісти доведеться. Нейтане, любий, де ти вештаєшся? Гаразд, тільки не затримуйся там. Гаразд. Матч, друг, дивиться матч із другом. І де це його носить? Він затримується вже на 2 хвилини. В нього точно хтось з'явився. Що ж, влаштуємо йому серйозну розмову вранці, а поки що треба набратися сил. Час минає і минає, а Нейтана все немає. Засидівся в друга? Бідолахо, гадки немає, що тобі Ембер навигадувала. Завтра в тебе буде той ще день. Тільки пильнуй, не розбуди Ембер. Це ще що за дзвінок? Так, розмова була дуже підозрілою. А це що таке? Волосся? А що як? У Нейтана з'явилася інша. Зайві сумніви геть. Треба все добре перевірити. Якщо чогось не знаєш, шукай відповідь в інтернеті. Як зрозуміти, що хлопець зраджує? Перший пункт і одразу в точку. Його шкарпетки навіть на кухні. Так, другий пункт – посуд. Леле, другий пункт теж збігається. В третьому пункті зазначено – є інша дівчина. Тут так легко не перевіриш. Доведеться взяти ситуацію в свої руки.
З чого б розпочати? Спочатку потрібно знайти приватного детектива. Подивимося, дівчина? Та ні, що за нісенітниця? Тут одні дівчата-детективи. Аж ніяк, це не підходить. Раптом Нейтан із ними зустрічатися почне. Здається, Ембер знайшла потрібного детектива. Детектива Ембер. Досвід роботи детективом? 384 детективні драми. Розкриття справ поки що нуль. Втім, це поки що. Кабінет детектива готовий. Дошка з фото та червоними нитками є. Так, усі на місці. Ембер вийшла на розвідку. Прикриття, доставка їжі. На вигляд дуже натурально. Так, побачимо. Еге ж, у неї волосся. Та ні, схожість мінімальна. А що як це? Волосся його друга. Тож Нейтан справді дивився футбол. Бувай, рідна. Схоже, можна відкинути всі підозри і спати спокійно. Чи не можна? Можливо, Нейтан пройшов перевірку. Проте розслаблятися зарано. Перші два пункти в інтернет-тесті збіглися. Отже, настав час для нічної перевірки. Тож тут у нас Face ID. Це не працює. Спробуємо за допомогою відбитка пальця. Обережно. Трясця, це було дуже різко. Нейтане, якщо ти не знав, то Ембер завжди робила тобі манікюр, поки ти спав. Краще швидше лягай відпочивати. Завтра буде важкий день. А ось і та, кого мав зустріти Нейтан. До нього прилетіла його рідна сестра. Проте Ембер через пекуче сонце, схоже, не впізнала її. Обережно, параноя міцнішає. Шпилька має легко відкрити замок. О, спрацювало! Ембер, якщо що, це незаконно. Втім, так само, як і ритися в особистих речах, навіть якщо це речі твого хлопця. Проте її не зупинити. Стережися! Так, схоже, хлопці обговорюють футбольний матч. Може, Нейтан розповість другові про свою нову пасію? О, ні. Він зібрався тобі зателефонувати. Що робитимеш? Вдаси із себе сновиду? Втім, Нейтан у це повірив.
Дивна в тебе дівчина, так, Нейтане? Після провалу місії в машині Ембер наважується на надзвичайні заходи. Вона збирається повторити відомий трюк із фільму «Жуки-шпигуни 3». Від правосуддя не сховається ніхто. Через якусь годину павук доповз до офісу. Зараз ми дізнаємося правду. Або наведемо паніку в офісі. Ембер, якби ти додивилася фільм до кінця, то зрозуміла би, що ідея западна. Варто вигадати щось витонченіше. Нейтан зустрівся із сестрою. Який розкішний букет! Цікаво, куди це вони прямують? Еге ж, Ембер не змусила на себе довго чекати. Можна зрозуміти, що Ембер собі вже навигадувала. Проте налаштована вона точно рішуче. Ембер лютує. Нейтана немає вже дуже довго. Нейтане, ну я на тебе подивлюся. Ембер, що це там у тебе? Це що, сканер окуляри? Він весь зацілований. Тож які в тебе виправдання? Нейтане, терміново розповідай, як все було насправді. Нейтан просто зайшов до бабусі. Точно, вона вже цілком могла його зацілувати. І букет тепер зрозуміло для кого. Ситуацію врятовано. Однак версія з бабусею все одно не заспокоїла Ембер. Навіть у розповіді про бабусю присутня якась дівчина. А отже, час знову зайнятися розвідкою. Нейтан якраз вирішив перекусити в парку. А робочайка Ембер тут як тут. Нейтан вирішує погодувати птаха. А ось у Ембер точно якісь негаразди. Дрон розрядився. Нейтане, збоку це дійсно може мати не дуже гарний вигляд. Схоже, він подумав, що вбив птаха. Час переходити до наступного етапу. Зробимо кросівки-жучки. Візьмемо кросівки та перевернемо їх підошвою вгору. За допомогою канцелярського ножа зробимо отвір і розмістимо всередині бездротовий навушник з мікрофоном. Тож тепер повернемо на місце вирізаний шматок підошви. Готово! Тепер Ембер почує всі таємниці свого хлопця. Нейтан нічого не запідозрить, особливо, коли вкотре запізнюватиметься на роботу.
О, встиг! Цього разу спізнився всього на 2 години. А ось про кросівки зовсім забув. Трясця, Нейтане. Що ж буде? Ембер помітила зміни в маршруті. Зараз Нейтану буде непереливки. Любий, ти де? Вдома? Нейтан справді сидів вдома. Знову осічка, Ембер. Настав вирішальний момент. Агент Ембер тримає позицію. Зараз особу загадкової дівчини буде розкрито. Цього не може бути. Він що, збирається зробити їй пропозицію? Цього не буде. Тож все, Нейтане, ти вскочив у халепу. Ембер все неправильно зрозуміла і, схоже, навіть не збирається. Ембер, Ембер, геть забула про сестру Нейтана. А каблучка весь цей час була для тебе. Хоч тепер ти довірятимеш Нейтану. І жили вони довго та щасливо. Розкажи в коментарях, що ти думаєш про пригоди Ембер. Тобі сподобалася наша детективна історія? Якщо так, не забудь поставити вподобайку та підписатися на наш канал.